Про що думаєте?
Зараз питання вирішується.
Щоб люди пішли домой.
Що завтра 10 годин? Що ти завтра 10 годин? Пацани всі рішають.
Всі на завтра максимально підтягнути. Те, що
Будь ласка, значить, ми прийняли рішення. Завтра на 10-ту. Ви всі вільні люди, тому робіть те, що вважаєте за потрібне. Слава Україні!
Києві сплять, да?
Київ Для того, щоб викликали Луцьк вставай. Треба підняти людей.
Для чого вставати?
Для того, щоб діяти хто? Чи Київ, чи завтра діє.
Я вам скажу, от людина передо мною стоїть. Я не хочу, щоб пролилась ваша кров, щоб ви загинули, розумієте?
Та мене четверо дітей, я не хочу, щоб їхня кров пролилась.
Ми зараз підемо туди, ви розумієте, ми підемо туди такими силами, як ми зараз є, тупо поляжуть 30-40 чоловік, остальних загребуть, і на тому закінчиться
Ви про себе дуже великого мнення, що хтось буде нас там ложити. Да, дурньою, бойці там.
Робити цілий день
Хлопці, тут фас, я не можу нічого стримати.
Це сьогодні треба робити цілий день. Ми об'їхали цілий Луцьк.
Хоче щось друге. Хлопці, хто буде говорити, щоб його народ слухав? Я даю руку. Говоріть, питань нема.
Народ! На Київ зараз з Луцька не випускають на Київ машини.
Пускають.
Пропозиція така, пройдіться Луцьком. Тернопіль постав весь, Львів постав весь, Івано-Франківськ постав весь. Чого ви стоїте? Ви що, не маєте телефонів? Ви не маєте дзвонів? Вперед! Чого ви стоїте?
Треба йти дзвонити в дзвони. Вроді би це нічого, але це інцидент. Треба робити речі, які покажуть по інтернету, які покажуть по телевізору, які покажуть.